Київ, головне управління столичного С Б У. Ось цей напад на журналістів програми «Схеми» став чи не найгучнішим цьогоріч. Обличчя нападників зафільмовані, а докази перешкоджання беззаперечні.
Що ви робите? Не, подождите, я слушаю. Что, что случилось? Что случилось, спрашиваю. Алло. Что случилось? На протяжении получаса. Вы что тут делаете? Пойдемте со мной. Пойдемте со мной. Остановите их, пожалуйста. Пойдемте со мной.
Особисто очільник відомства пообіцяв покарати винних, але далі обіцянок діло не пішло. Хоча кримінальне провадження поліція відкрила, так само, як і за фактом нападу на журналістів минулого тижня головою О С Б Б в Одесі.
Нам явно не туда. Девушка, я попрошу вас. О, а чего вы меня толкаете? А, что вы делаете? Зачем вы толкаете? А, избивают! Зачем вы это делаете? Кто вы такой? Что вы делаете? А! Что это такое? Это как называется? Это
Майже три місяці тому група тітушок-рейдерів напала на знімальну групу першого місцевого.
Тікай отсюда, блядь. Не чіпай його! Не чіпай його! Не чіпай його! Не чіпай його! Тьома, Тьома, Тьома!
Оператора!
Оператора! Хлопці!
А ну-ка отсюда, частна територія! Смилися быстро! Уходим, уходим. Все быстро, быстро! Раз!
Нахер отсюда!
Далі були заява, написана ще до міліції, неабиякий суспільний резонанс, обіцянки богоносців, акції протесту.
Він ззаду мене рукою захватив отак за шию. Я в цей момент проводив зйомку, я не бачив його обличчя в цей момент, того, що він підійшов ззаду. Я взяв камеру, перевернув її на себе, отак от спереду, нібито робив селфі.
Так само злякалась, але намагалася якось йому допомогти, кричала «не чіпай», <laughs> намагалась, щоб ні Артема, ні камеру не ушкодили.
Через розголос спустити справу на гальмах, як це зазвичай робиться, міліціонерам не вдалося. Хоча це далеко не перший напад на журналістів на Рівненщині, так само, як і далеко не перший факт злочинної бездіяльності правоохоронної системи.
В присутності міліції я побачив револьвер, пістолет, сказав: вийміть. Міліція в нього взяла, його сховали від мене, цей пістолет побачили, я його бачив. Ваші працівники тримали бандитів з кармана забраного пістолета, отдали йому, спустили його з поверху і сховали його з цим пістолетом.
Адже нею зацікавились і в Генпрокуратурі, і в профільному міністерстві, і навіть під куполом Верховної Ради України.
Те, що нападають на журналістів, це ганьба. Дякую, що ви мені повідомили, наші депутати зроблять відповідний запит до правоохоронних органів. Що стосується Максимова, ми ініціювали збір підписів депутатів Верховній Раді про відставку Максимова.
Дуже багато процесів в Україні, які відбуваються, відбуваються нормально. Я і велика кількість народних депутатів, ми вже звернулися до міністра внутрішніх справ, що неприпустимо, що начальником обласної міліції Вони хочуть там когось призначити, якогось нового, який там кришує бурштин і так далі.
Та з тимчасово головного поліцейського Рівненщини навіть після такого резонансу, як з гуся води, три місяці головний поліціянт ховався за стандартними фразами. Слідство триває, результати будуть. Потім, колись, може.
Я вам скажу, що відкрито на сьогоднішній день кримінальне провадження. І ще раз повторюсь, воно буде доведено до логічного завершення.
Але час відмовок для тих, хто називає себе правоохоронцями, минув, кажуть юристи. Пересічні ж рівняни у порядність поліцейських віри і далі не ймуть.
Робота рівненської поліції мені не подобається, так як вона повністю відсутня.
Мене обікрали три рази за літо і нічого не розкрито.
Ну, тут таке питання. Мені не приходилося, ну як, не користуватися послугами поліції.
От і виходить, що попри десятки свідків, беззаперечні відеодокази, обіцянки чиновників та той факт, що всі учасники групи нападників були відомі слідству з першого ж дня, справа буксує, хоча мала б бути передана до суду з обвинувальним вироком. У відділі комунікації Головного управління Нацполіції на Рівненщині, де люди в погонах отримують заробітну платню, зокрема і за те, що відповідають на питання журналістів, за кілька днів підготовки сюжету до ефіру часу не те, що на офіційний коментар, навіть на телефонну розмову не знайшли. Тож колектив першого місцевого просить вважати цей сюжет офіційним запитом про надання інформації про хід розслідування справи по нападу на наших колег. Адже ми точно знаємо, що Сергій Максимов дивиться ефір першого місцевого, ба більше, навіть до суду на нас подав за те, що в прямому ефірі народний депутат України звинуватив його у кришуванні нелегального видобутку бурштину та низки інших підпільних бізнесів на Рівненщині. Пане Сергію, чи не є це черговою спробою тиску на журналістів, такою ж як відкриті кримінальні провадження проти моїх колег? Дмитро Леонтьєв та Юрій Кобів. Новини Рівного.